У Вашингтоні, у високих кабінетах цього тижня сталися перемовини. Ну, напевно, і історичні, якщо говорити про цей весь шлях перемовин, не знаємо, чим вони завершаться, але це історичні перемовини, які точно будуть написані в підручниках історії. Європейська спільнота, лідери найбільших країн Європи зібралися пліч-опліч з Україною, аби переконати Трампа в тому, що ми не маємо віддавати території, які хоче диктатор Путін. От символічно, що зараз Андрій перебуває якраз на тій території і воює він, і його побратими. За ті території вже загинули побратими, за ті території, які Путін хоче просто відтяпати, тому що, блін, йому так хочеться. Я спілкувалася з військовими не вашого підрозділу, що вони про це думають. Я думаю, всім глядачам, коли настане питання, якщо воно настане, взагалі питання території, а от буквально кілька годин тому інсайдерські джерела говорять про те, що питання обміну територіями було озвучене. Та, публічно Зеленський про це не говорив, що вони це обговорювали, але вони це обговорювали при закритих дверях. Тобто така опція все одно існує. Як ви, як військовий, ставитесь до цього? До чого це може призвести, Андрію? І в даних умовах, коли Путін каже, я не відступлю, якщо я не заберу Донбас і Крим. Тому хочете, воюйте далі.
Всіх вітаю, і вас, пані Яніно, і всіх, хто нас дивиться. Я не знаю точно день, коли ми вийдемо в ефір цей запис, але однозначно це буде десь в дні, коли ми будемо святкувати День Незалежності. Тому всіх українців вітаю з нашим святом. І, знаєте, Україна була, є і буде, а всі ці дегенеративні диктатори, вони здохнуть. Путін намагається абсолютно викривлені якійсь логіці нав'язати всьому світу, і нам, зокрема, намагаючись без бою взяти ті території, які він з боєм не міг взяти більше 11 років війни і 3,5 роки повномасштабної війни, коли він вже ні в чому себе не обмежував. І тут треба сказати декілька речей. Ну, по-перше, давайте почнемо з суто військового аспекту. Та територія Донецької області, яка зараз є територією контрольованою українською державою, це є не просто там земля, це не просто територія. Це територія, яка є нашою фортецею. Це ключовий, я наголошую, ключовий вузол нашої оборони, який формувався 11 років. І за ці 11 років цей вузол подолати. Він не може захопити Слов'янськ, він не може захопити Краматорськ, він не може захопити Дружківку, Костянтинівку, Покровськ, Добропілля і так далі. Це є наші міста-фортеці. По суті, це такий пояс міст-фортець на нашому українському Донбасі, які тримаються весь цей час в дуже важких умовах. Українські збройні сили, Національна гвардія, всі сили оборони стоять уже роками на цих рубежах і не підпускають ворога ближче.
Зрозуміло, що суто я зараз навіть не говорю про етичний аспект, міжнародне право, українську конституцію.
Угу.
Я говорю зараз тільки про військовий аспект. Віддати ворогу ці території – це віддати фортецю, яку він не міг взяти штурмом 11 років. А що ми будемо мати далі? Ми будемо мати голе поле на кордоні з Харківською, Дніпровською областю? Ну, ви знаєте, така собі перспектива. Де ми там будемо оборону зараз облаштовувати? В чистому полі? Яким чином ми будемо стримувати ворога, коли він піде далі? Бо він піде далі. Путін напав на нашу країну, захопив там близько 20% території, постраждали мільйони людей, мільйони зламаних доль, люди, які загинули, діти, які загинули, пенсії, поранені, скалічені і так далі. І в цей час він каже, а тепер мені ще, будь ласка, от тут ще відріжте, оцю, цей шматочок, то мені недостатньо, я хочу ще трошки от вас ще не зміг завоювати, я просто так змушу вас віддати. Ну, я навіть не уявляю, я не вірю, я не хочу навіть думати про те, що хтось серйозно це обговорить, тому що це буде мати, звичайно ж, катастрофічні наслідки і для нашого бойового духу, і нашої обороноздатності, і, ну, це феноменально важке приниження, яке ми не можемо просто уявити, і це просто неможливо.
Угу.
Ну і плюс, розумієте, яка ситуація? Нам треба зрозуміти одне: оці всі перемовини, там Трамп, Путін, там ще там щось там і так далі. Давайте просто пам'ятати завжди, як би не було важко, як би всі не втомилися, як би всі, ну, армія найбільше всіх втомилася, і повірте, всі це розуміють. Як би складно не було, маємо пам'ятати головне. Дивіться, ніхто, ні Путін, ні його це там от кліка, яка навколо нього, вона не відмовилася від ідеї остаточного вирішення українського питання. На менше вони не хочуть погоджуватися. Їх цікавить знищення української нації, їх цікавить повний контроль над всією Україною, їх цікавить відродження, як вони це називають, там, возобновлення Совєтського Союзу чи Російської імперії. А без України це неможливо. І, відповідно, наївно думати, що якщо ми щось віддамо, десь ми на щось закриємо очі, погодимося і так далі, і це зупинить подальшу війну і подальше руйнування, це найбільша ілюзія. Єдине, що може зупинити Путіна, це коли ми готові давати відсіч на всіх сенсах. Згадайте, 14 рік, що Путін казав, я дуже добре пам'ятаю, коли він анексував Крим, він виступав у себе там в цьому своєму Кремлі, і він там казав, все, ми більше нічого не надо, нам Крыма достаточно, вот мы Крым взяли, и вот все, Крым в родную гавань, больше мы не хотим ни кусочка территории Украины.
Угу.
І що було далі? Через буквально декілька тижнів запалав Донбас, а потім і в 22-му році повномасштабне вторгнення. І вони би не зупинилися, якби ми їх не зупинили. Якби ми їх не зупинили під Києвом, то вони пішли би просто так? Ні, вони би взяли би Київ. Якщо б ми їх не зупинили під Черніговом, якщо б ми їх не зупинили під Харковом, під Херсоном, хіба на цьому все б закінчилось? Да ні, звичайно. І так само і зараз, товариство. Я розумію, що зараз є от в деяких людей таке, знаєте, підігріте В тому числі і пропагандою ворожою, відчуття, що ну так, а може все-таки от якось ми домовимося, все ж таки.
Угу.
Товариство, просто треба розуміти, це психопати, з ними неможливо домовитися. Якщо хтось думає, що він опустить руки і на тому все закінчиться, ні, прийде Москва, і який з автоматом скаже підняти руки.
Угу.
Якщо хтось думає, що він підніме руки і на тому всі проблеми його закінчаться, ні, пекло тільки почнеться. Ми про це говорили, можна зараз подивитися, навіть інтерв'ю вже публічне є з мобілізованим з окупованої Херсонщини, який був, до речі, воював в АТО на нашій стороні і був поранений в АТО.
Угу. Так.
І зараз наш батальйон «Свобода» взяв його в полон на Добропільсько-Покровському напрямку. Просто послухайте, ось це може бути реальним майбутнім для тих, хто думає, що сьогодні можна якось там, знаєте, пропетлять, задобрить агресора, відсидітись і так далі. На превеликий жаль, ні. Так, товариство, втома, армія найбільше втомилася, але кожен, хто зараз тут, він розуміє, чому він тут. Він бачить, як зараз москалі руйнують Покровськ, руйнують Добропілля, просто знищують, просто реактивною артилерією, кабами, це нон-стоп, просто йде тотальне знищення всіх міст, куди вони можуть дотягнутися. Ми не хочемо, щоб так було з усією Україною. Ми не хочемо пустити це далі вглиб країни. Ми хочемо не допустити того, щоб вся наша країна перетворилась на руїни, і ми не хочемо допустити, щоб наші діти були рабами.